Привіт! Якщо ти українець або українка в Данії і Джоб-центр пропонує тобі практику, але ти не до кінця розумієш, що це означає, це відео саме для тебе. Сьогодні я поясню простими словами, що таке практика від Джоб-центр, чи платять за неї, скільки вона триває і чи можна, чи може вона привести до роботи. Отже, з'ясуємо спочатку, що таке Джоб-центр. Джоб-центр у Данії – це державний центр зайнятості. Його головна мета – допомогти тобі знайти роботу. Якщо в тебе ще немає досвіду або знання данського ринку праці, Джоб-центр може запропонувати практику або курси. Звісно, про це вам має розповісти ваш куратор, який є у кожного українця у комуні. Що таке практика від Джоб-центр? Найчастіше Джоб-центр пропонує якусь практику в компанії. Важливо розуміти, що це не робота, не волонтерство, це офіційна практика, погоджена між тобою, компанією та Джоб-центр. За цю практику не платять зарплату, але якщо ти отримуєш соціальну допомогу або допомогу по безробіттю, ти продовжиш її отримувати і під час практики. Останнім часом ви ставили дуже багато питань про те, що таке практика, тому я і вирішила записати це відео і розказати про неї. Скільки триває практика? Зазвичай практика триває від чотирьох до тринадцяти тижнів. Іноді її можуть продовжити. Найчастіше це повний робочий день, але можливі винятки за домовленістю із вашим куратором. Навіщо вона потрібна? Практика від Джоб-центр потрібна для того, щоб отримати досвід роботи саме в Данії, зрозуміти датську робочу культуру, додати цей досвід у сі ві, тобто у ваше резюме, а також показати себе роботодавцю. Як це виглядає на ділі, на практиці, в реальному житті? Про всі нюанси практики ви маєте домовлятися із вашим куратором. Чи обов'язково погоджуватись? Якщо ти зареєстрований у джоб-центрі, отримуєш соціальну допомогу, тоді участь у практиці часто є обов'язковою умовою. Відмова без поважної причини може вплинути на виплати. Важливі моменти. Ти можеш сам знайти компанію для практики. Джоб-центр не завжди пропонує практику саме за твоєю професією. Данська мова – великий плюс, але не завжди обов'язкова. Також про кількість днів, кількість годин ви також індивідуально можете домовитися із вашим куратором. Якщо у вас є якісь протипоказання за здоров'ям, ви також можете сказати про це вашому куратору і взяти на підтвердження документ від вашого лікаря. І тоді, якщо у вас ця практика може зашкодити вашому здоров'ю, то куратор не повинен вас туди відправити. Які є плюси і мінуси практики? Плюсами є це досвід роботи в Данії, нові контакти, реальний шанс отримати роботу. Мінуси – це без зарплати і не завжди бажана сфера. Але я трохи розкажу, як це виглядає на практиці. Велике значення має, які у вас склалися відносини із вашим куратором, тобто людський фактор. Якщо у вас є можливість домовитися з вашим куратором, він увійде у ваше становище, у вашу ситуацію, то є шанси, що він прислуха-, прислухається до вас, до вашого прохання, в якій сфері ви хочете пройти цю практику. І якщо ваш куратор чи ваш джоб-консультант пропонує вам якусь практику, яка шкодить вашому здоров'ю, або ви починаєте хворіти через те, що ви ходите на цю практику, то вам треба звернутися до вашого куратора, і він має цю практику або обмежити, або скасувати, або знайти якусь іншу. Стосовно, скільки це днів та годин, це дуже по-різному у всіх людей. Максимально це може бути тридцять сім годин на тиждень, це повний робочий день. Але на практиці це дуже по-різному, це не завжди повний робочий день. Ви можете домовитися з вашим куратором про два дні на тиждень або про три дні на тиждень, і також про кількість годин. Це може бути дві години на тиждень, три, чотири, п'ять. Тобто це все дуже індивідуально. А також зазвичай куратори прислухаються до того, в якій сфері ви хотіли би. Наприклад, якщо ви в Україні були вчителем чи педагогом у дитячому садку, і ви хотіли би так само продовжити цю діяльність і в Данії, і якщо ви скажете про це вашому куратору, то вам можуть знайти якусь практику в дитячому садку помічником педагога або десь у школі помічником вчителя. Або якщо ви, ваша діяльність і професія пов'язані із тим, що ви кухар і ви працювали на кухні, то вам можуть знайти якусь практику помічником кухаря, асистентом на кухні.
Зазвичай практику призначають на три місяці, потім можуть, можуть її продовжувати, можуть зупинити і знайти вам якусь іншу практику. Тобто всі ці питання вам треба задавати своєму куратору і джоб-консультанту. Зазвичай вони перед тим, як знайти вам якусь практику, вони з вами радяться, вони у вас питають, що би ви хотіли, і зазвичай вони враховують ваші побажання. Так, за практику ви не отримуєте якусь окрему зарплату, але це вашою обов'язковою умовою при підписанні контра-, інтеграційного контракту, який підписують усі українські біженці. І у цьому контракті стоїть пункт, окремим пунктом, що у вас є цей обов'язок відвідувати практику за ті виплати, за ту грошову допомогу, яку вам виплачує комуна.
Тому повністю відмовитися від практики у вас не вийде. Вам в будь-якому разі знайдуть не цю, так іншу. І якщо ви відмовитеся декілька разів підряд, то з вас взагалі можуть, можуть зняти ці виплати. Яка це ще може бути практика? Дуже поширена практика – це у супермаркеті, тобто розкладання товару або бутік-асистент на касі, касиром. Це також ви здобудете певний досвід, і ви для себе зрозумієте, чи підходить це вам, чи хотіли би ви продовжувати шукати роботу у цій сфері, наприклад. Якщо у вас ще залишилися питання про практику, напишіть свої питання у коментарях під цим відео, і я для вас зніму тоді окреме відео про практику, ще одне, де я відповім на ваші коментарі і на ваші питання. А якщо ви хочете послухати мою особисту історію, як я проходила практику, також напишіть про це. Якщо таких коментарів буде багато, або вони наберуть найбільшу кількість вподобайок, то я напишу, запишу про це відео і розповім свою історію, як я проходила практику, де і як це виглядало. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть обов'язково коментар, а також підписуйтеся на канал. До речі, вподобайки і коментарі, вони дуже важливі, тому що для Ютуба вони допомагають зрозуміти, що відео цікаве, і Ютуб буде його рекомендувати іншим людям. І таким чином інші люди дізнаються про цю інформацію, і ви допоможете і їм, і мені. А також напишіть, будь ласка, коментар більше семи слів, тому що менше семи слів YouTube не бачить такі коментарі і не враховує. Отож, дякую усім за увагу. Побачимося у наступних відео.